21 жовтня. П'ятниця. Коли ми зазнаємо поразки. Не тішся, моя супротивнице, з мене. Хоч я впала, Сіонська дочка, проте встану, хоч сиджу в темноті, та Господь мені світло. Михея 7:8. Ніщо, окрім Божественної сили, не може відродити людське серце і наповнити душу любов'ю Христа, яка завжди буде виявлятися до тих, заради кого Він помер. Плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. Коли людина навертається до Бога, у неї з'являються нові моральні схильності, нові спонукальні мотиви. Вона починає любити те, що любить Бог, оскільки її життя з'єднується з життям Ісуса золотим ланцюгом непорушних обітниць. Її душу наповнюють любов, радість, мир і невимовна вдячність. І, будучи обдарованою такими благословеннями, вона вигукує: «Чинить великим мене твоя поміч». Псалтир 18:36. Проте тих, хто очікує чудесного перетворення свого характеру й особистості, не докладаючи зі свого боку рішучих зусиль для перемоги над гріхом, чекає розчарування. У нас немає причин для страху, доки ми дивимося на Ісуса. Немає підстав сумніватися в тому, що Він може спасти всіх, хто приходить до Нього. Але ми маємо завжди остерігатися, щоб наша стара природа знову не перемогла, щоб наш ворог знову не взяв нас у полон. Ми повинні звершувати своє спасіння зі страхом і трепетом, бо саме Бог за своєю доброю волею викликає в нас і бажання, і дію. Щодня ми повинні зростати, набуваючи душевної краси. Нерідко ми будемо зазнавати поразки у своїх зусиллях уподібнитися божественному зразку. Часто нам доведеться плакати, схилившись біля ніг Ісуса через свої недоліки й помилки. Але нам не слід впадати у відчай. Ми повинні молитися палкіше, вірити більше і намагатися із завзяттям зростати за подобою нашого Господа. Не довіряючи своїм власним силам, ми повинні покладатися на силу нашого Викупителя і славити Господа, нашого Спасителя і нашого Бога. Споглядаючи, ми перетворюємося. І коли розмірковуємо про досконалість божественного образу, ми бажаємо цілковитого оновлення, відродження за образом його чистоти. Саме завдяки вірі в Сина Божого відбувається перетворення характеру, і дитя гніву стає Божим дитям. Давайте ж будемо докладати рішучих зусиль для перемоги над гріхом, і тоді Бог подарує нам чудесне перетворення нашого характеру і особистості.